Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На Левандівці чи не на кожному подвір'ї є вигрібна яма. Люди хочуть, аби їхні вулиці каналізували, та чиновники не реагують. Відтак у справу втрутився «Народний контроль». Без каналізації живуть мешканці вулиць Моторна та Чижевського. Пані Ніна розповідає, у її будинку п'ять квартир і всі користуються туалетом на дворі.
Каналізації немає, туалет от на вулиці. Каналізації у нас ніколи не було. І от ми користуємося як, як можемо. Туалет у нас на вулиці. От прошу подивитися, ходити і зимою, <laughs> і, ну, літом ще так, я вам скажу, непогано, але зимою у мороз дуже, дуже неприємно. І от, і навіть хворіємо після того. Ну, а що робити? Ну,
Зовсім нема каналізації, розумієте? Навіть туалет в мене є, в мене теж на вулиці туалет, бо
Пані Стефа каже, навіть спеціальна машина не витягує із вигрібної ями відходи, мусить зливати весь непотріб у риви вздовж дороги.
Вигрібна яма ще три місяці. От ви зараз через дорогу перейдете. Я вам кажу. Машину викликаємо. Машина, що може, вибере тую воду, а решту то все лишається. І так ведрами носимо, рува там, і так, і так мордуємося. І
Пунктом призначенням усіх нечистот є ось цей рів, поруч із яким дитячий майданчик.
Що є спочатку вулиці, то все стікає сюди. Ото є дитячі майданчики, маєте ліс, природа.
На запит журналістів «Народного контролю» щодо каналізування вулиць чиновники відповіли наступне.
Роботи з каналізування вулиць Моторна, Чижевського згідно проекту комплексної програми модернізації каналізаційного господарства міста Львова планується розпочати в дві тисячі сімнадцятому році.
Депутати Львівської міської ради з фракції «Народний контроль» проконтролюють, аби вулиці каналізували.
Каналізування вулиць Левандівки. Народний контроль буде піднімати це питання на сесіях Львівської міської ради.
Сабіна Обухова, Любомир Дяк, «Народний контроль».
Громадський рух «Народний контроль» запрошує львів'ян на звіт народного депутата України Дмитра Добродомова, лідера політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Чекаємо вас у приміщенні кінопалацу Довженка на Сихові цієї суботи, двадцятого лютого о п'ятнадцятій годині.